Ближче до технік тест-дизайну. Ви знаєте, я сподіваюся, що їх буває різні групи. Є white box техніки, є black box, є experience-based. А зверніть увагу, що всі вони офіційно динамічні. Тобто, якщо у вас колись виникало питання, чи white box, наприклад, є статичними техніками тест-дизайну, чи динамічними, я вас вітаю, Лі Копленд десь приблизно тридцять сім років тому а, пояснив, е, що вони динамічні. Окей. Experience-based дуже хотілося б теж сьогодні розгледіти, бо їх можна комбінувати з black box ами. Але, на жаль, в сорок хвилин ми black box не впихнемо, але просто для інформації, все, що experience-based, комбінувати з black box дуже офігенно. Нещодавно приїжджав а, Джеймс, а, той що Бах, і в нього спитали, чи варто зараз взагалі використовувати white box, і наскільки він бачить, щоб тестувальники а, використовували white box. Він сказав таку штуку, що в залежності від вашого домену, а, принаймні отой, що ви бачите, statement coverage, має воліти до дев'яноста семи відсотків в залежності від домену. Тобто statement в будь-якому до дев'яноста семи, а далі в залежності від домену все глибше, глибше, глибше. Я не знаю, як ви, я ще не на багатьох проєктах бачила, щоб white box волів до такої цифри. Але справа в тому, що цим можуть займатися різні ролі. Цим можуть займатися S D E T и, цим можуть займатися девелопери, автоматизатори. І тут таке питання, чи в курсі ви, чи є у вас на проєкті white box. Але то холіварне питання. Давайте подивимось хоч на black box сьогодні. А ви бачите праворуч зі стрілочкою ті техніки, які частіше всього звучать. Якщо ми візьмемо банальний Foundation Level I S T Q B, то їх там навіть менше, і у нас є для вас гарна новина. Ви бачите їх шість, тут, здається, так, зараз. Так от, на сучасний Foundation Level чотири нуль, який щойно оновився, вам знадобиться тільки чотири, без останніх двох. Їх і раніше було п'ять без Pairwise, тобто Foundation Level вважають, що Pairwise то занадто для тестувальників до трьох років досвіду. Так, а, і вирішили, що use case, в принципі, теж занадто. Е, ну, якщо чесно подивитись на вакансії, то давайте так, у джунів що питають? Питають, щоб вони вміли теоретично застосовувати, ну, якби, типу практичні задачі, але ж насправді вони ще не працювали, тому теоретично. Um, Equivalence Partitioning і Boundary Value Analysis, так, і щоб вони знали про існування інших технік. А вже там десь у русі до мідла, щоб ви в якийсь момент якимось чином навчились їх е, будувати, використовувати і робити за рахунок них coverage. Але є прикол. Насправді, якщо ми спитаємо себе, що таке тест-дизайн, які у вас є ідеї? Давайте поговоримо з залом. А що таке дизайн? Переклади це слово. Створення, клас. А що таке тести?
Напевно, те.
Перевірки обов'язково вони мають бути документовані чи ні? Оце ключовий момент. Бажано, мені подобається. Це відчувається, що не джун.
Ну, як воно є насправді? Як воно є в реальному житті.
Бажано, так. Добре, дизайн – це дійсно не записування, так, а створення, проєктування, насправді, якщо ви перекладете. І це проєктування може відбуватись де? Воно може відбуватись у вас в голові. Тобто тест-дизайн – це створення тестових ідей у вас в голові. А чи переносите ви їх в тест-менеджмент систему, на бумагу, в чек-ліст, в тест-кейси чи ще кудись – це дуже відносна штука. Скажіть, якщо ви не користуєтесь будь-якими техніками тест-дизайну усвідомлено, чи є у вас тест-дизайн? Є. Якщо тест-дизайну нема, то ми з вами перетворюємося на отих от мавпочок, так, які не усвідомлюють, що вони роблять. Ви знаєте, що термін exploratory, його знищили, присвоїли йому лейбочку три нуль і знищили у дві тисячі шістнадцятому році. Тобто офіційно Context-Driven School, які створили поняття exploratory тестування, які ввели його колись, вони сказали, що exploratory еволюціонував до версії три нуль і тепер немає такого терміну, як exploratory. А знаєте чому? Тому що вони пояснили і, до речі, захистили пі ейч ді роботу на цю тему. Це Кем Кейнер, Джеймс Бах і Мішель Болтон, як його правильно вимовляти, так? Майкл Болтон, окей. Він не ображається особисто. <laughs> Він каже, my pretty lady says you wish. Окей. Uh, so, uh, чому немає exploratory? Тому що uh, дослідження – це аналітична робота тестувальника. І, типу, всі ми з вами постійно досліджуємо. І якщо ми не аналізуємо, не досліджуємо, то ми не тестуємо. Тому що testing is context dependent. І жодна техніка тест-дизайну як таков, як такова механічно не забезпечить нам того контексту. Так? А, тому будь-яке тестування – це exploratory, і тому окремого терміну більше не потрібно. Так от, якщо взяти тест-дизайн як процес, то він присутній абсолютно у всіх із вас, хто, в принципі, замислюється над тим, що я буду тестувати, як я буду тестувати, які тести, ну, що я зараз от за компом своїм буду робити. Відповідно, і у автоматизаторів, якщо за них не вирішують, що їм автоматизовувати, також є тест-дизайн. Якщо вони отримують готові тести, які треба перетворити на код, то умовно можна вважати, що тест-дизайну нема. Але мозок же не відрубали, вірно? Тобто, <laughs> ну, ми сподіваємось. А, тому автоматизатор, він може не починати процес тест-дизайну, але оцінювати його результат, якщо він його результат автоматизовує, на мій погляд, він зобов'язаний. В будь-якому випадку, якщо це не девелопер автоматизує, так, про S D E T ів, тут і філософське питання, Рома може, мені здається, розвернутись про S D E T ів максимально, так? Але якщо ми беремо automation, test automation engineer, так, то він в будь-якому випадку тест.
А це означає, що всі етапи тестування, які існують, він чи їх проходив, чи проходить разом з вами, тільки в своїй ролі і має свої обов'язки. Тим не менш, тест-дизайн має бути в його голові. І я бачила е, класних автоматизаторів, які, ну, мені інші не зустрічались, мені пощастило, але зустрічались девелопери, які автоматизували. Знаєте, в чому різниця? В тому, що автоматизатор, він просто дивиться на список того, де йому галочки поставили, що автоматизувати, і каже, такий, а що, а що? Що саме це? А у вас тут відсотків сорок не вистачає для покриття. А яке ви покриття цим хочете? Це при тому, що в нього голова болить про купу всього іншого. Але сьогодні ми про те, як забезпечити той самий тест-дизайн і при чому тут техніки тест-дизайну. Так от прикиньте, як з'явились в принципі техніки тест-дизайну. Колись, більше сорока п'яти років тому, не існувало девелоперів і тестувальників, в принципі, окремих, існували софтвер-інженери. Так? А були лампові комп'ютери, які займали цілу будівлю. Ото дев'ятого вересня сів метелик, згорів, the first bug were found, так? І в той час були софтвер-інженери. Але в якийсь момент вони такі сіли і кажуть, а як ми визначимо взагалі наше hardware і software, чи воно класне, чи не класне, якось quality щось домовитись треба. І тоді вони створили Quality Characteristics, і зараз це стандарт двадцять п'ять нуль десять, називається I S O. Ось, з тих quality characteristics з'явились всі види тестування, ви маєте це знати. Тобто це відбулося сорок сім років тому, і тільки потім з'явились види тестування. В якийсь момент вони побачили, що частина інженерів має взяти на себе обов'язки перевіряти на ті quality characteristics. Ну, типу, більш нема на кого, всі інженери, хто буде сьогодні Вася, завтра Петя. І у якихось виходило краще, а у якихось гірше. Вони дослідили це і з'ясували, на, на чому базується а, оцей успіх а, виявлення проблем. І успіх, guys, базується на out-of-the-box thinking, creativity, critical eye, те, що ми з вами про себе знаємо, так? Бо attention to details має бути у всіх е, інженерів. А, і виникло питання, що робити з тими, у кого не, не дуже виходить покривати і виявляти. І тоді з'явились техніки тест-дизайну. Десь впродовж п'ятнадцяти років вони з'являлись. Тобто, прикиньте, офіційно техніки тест-дизайну – це милиці для тих інженерів, тест-інженерів, будь-яких інженерів, не принципово, в яких не вистачає креативності, critical eye і так далі, out of the box thinking, або аналітики, до речі, а для того, щоб знаходити ті самі тести, які знаходять баги. Знаєте, є така Analytical School, туди входить Requirements-based testing, Risk-based testing, суть якої полягає в тому, що у вас є дофіга дуже нудних практик, і ви нічого не пишете, ви сидите, аналізуєте. Ну, якщо Олексія Лупана хтось стикався. Так, <laughs> Він дуже класно показує, як це працює. Тобто з тобою можуть розмовляти, я не знаю, там дві години, нічого не писати, ніяких технік, отак от табличок не малювати, тулів не застосовувати, а потім аналітично доходити до п'яти тестів, кожний з яких знайде дефект. Оце аналітична школа. Коли ти е, аналізуєш контекст тестування, ризики тестування і все оце дуже нудне. Для чого? Для того, щоб не робити тисячу тестів, з яких п'ять знайдуть баг, а зробити п'ятнадцять, з яких п'ять знайдуть баг. Ну, щоб п'ять з п'яти знаходили, це треба боженькою бути, так? Ото, якщо техніки – це милиці, чи вони погані? Ні, вони не погані. Справа в тому, що за цей час у нас об'єми інформації, об'єми кодінгу, взагалі строк коду, там, того, що ми аналізуємо, бізнес-цілі, різниця доменів і так далі, воно настільки масштабувалось, що, якщо чесно, підстрахуватись хочеться усім. Тобто, які би ви креативні out of the box не були, це дуже класно, але це у вас experience-based техніки, будь ласка, exploratory, error guessing, насолоджуйтесь своїм experience ом, креативністю і так далі. А Black Box нам забезпечує, що? Щоб ці requirement и і ризики, які в нас є в аналітичній школі, школі, щоб в них дупка була підстрахована. Добре, що з coverage ем можна сказати про Black Box техніки? Тут проблемка. Дивіться, от є White Box, є Experience-Based, є Black Box. А будь-які coverage і, вони виражаються, ну, в всіх всіх графіках, репортах, ну, в якихось цифрах. Так? Тому всі coverage і поділяються на quantitatively і qualitatively. Коротше, якісні і кількісні. Так? Як ви думаєте, black box coverage і, от циферки, ми кажемо там, у нас оця фіча покрита black box техніками на сімдесят п'ять відсотків. Це кількісний coverage чи якісний? В розділи завжди розділяються. Хтось каже якісний, <laughs> хтось кількісний. Ну, типу, в цифрах здається, що кількісний, так? Насправді ні. Справа в тому, що всі black box техніки, якщо ви в стандарти заглянете, в той же I S T Q B почитаєте, вони requirement-based. Ну, тобто базуються на requirement, логічно, так? Скажіть, ви завжди знаєте сто відсотків ваших requirements? Вони завжди повні, однозначні, непротирічні, оце все. Тобто ви можете навіть не знати, чого в ваших requirement ви не знаєте ще, так? Відповідно, як ми можемо порахувати coverage? Це ж от з тих requirement, що в мене є по фічі, який відсоток я покрив якоюсь конкретною технікою. Якщо сто відсотків невідомі, чи може в мене бути кількісний coverage? Не може. Тож серед усіх усіх технік тест-дизайну кількісна є тільки white box, тому що вона спирається на строки коду, і вони кінцеві.
Ось, е, виходить, що coverage будь-якої техніки black box тест-дизайну у вас якісний і спирається на вашу особисту думку, як ви вважаєте, скільки наразі ви покрили. А ще, скажіть мені, є позитивні тести, є негативні тести, а, і в, в тих же класах еквівалентності якісь ви бачите класи, якісь ви не бачите. Відповідно, щоб порахувати coverage по кожній конкретній метриці, треба розуміти, яким рівнем абстракції вона оперує. І тут ще більша проблема. Тобто quantitatively, qualitatively, вибачте, в квадраті black box є. Давайте розбирати, що це. Якщо ми повернемось і е, подивимось взагалі, які техніки бувають, я вам їх з тих, що я працюю особисто, розділила на три рівні, а, на три типи, можна сказати. А, це саме ті, які проходять в мене на воркшопах і в компанії, і які ми вимагаємо в, в матриці Responsibility на Junior, Middle, Senior. Але Level один, Level два і третій це не Junior, Middle, Senior, це ступінь володіння техніками. І так, на десь початковому рівні, як ми сказали, Equivalence Partition і Boundary Value Analysis. Далі також більш-менш State Transition і Decision Table, я скажу, що на мідлів питають на, на цих, на інтерв'юхах абсолютно спокійно. Так, і очікують, що ви щось їм відповісте. Pairwise – це вже, ну так, middle plus, в принципі, можна сказати. Тобто ви з джуна знаєте, що воно існує, з мідла бажано, щоб хоч спробували застосувати. Якщо чесно, там тули, там проблема не в тому, щоб застосувати tool. Напрягтись трошки треба, але не сильно. Проблема, як правило, в тому, щоб виділити параметри, які ви будете комбінувати за рахунок pairwise, так? І use cases – це для тих, у кого, по-перше, use cases є, а по-друге, хто вміє їх добувати на проєктах, де їх нема. Офігезна штука. Вчиться на Advanced Level I S T Q B або вчиться у ваших бізнес-аналістів, якщо вони у вас є. Але якщо у вас взагалі є можливість достати такі таблиці, проте про неї не завжди хтось говорить чомусь. Тому у State Transition є, бачите, як мінімум п'ять видів coverage ів. Це ті, які я знаю по тим книжкам, які я читала. Можливо, можна іще розігнатися. State coverage. Ми пройшлися по кожному кружечку state у стану нашої сутності один раз. Так? Transition coverage ми пройшлись хоча б один раз тестами по кожній стрілочці, по кожному переходу. Якщо б ви тестували Jira workflow у ticket bug, так, то у вас є стани open, in progress, тралі-валі. От uh, transition coverage – це зробити такі тести, такі uh, маніпуляції з вашим баг-репортом, щоб по кожному статусу ви пройшлись принаймні один раз.
Причому це саме transition, а не state. Бо state, е, сутність, е, сутності – це набір характеристик вашого об'єкту в конкретний момент часу. Дуже складно насправді. Якщо ви хочете в це заглибитись, почитайте Лі Коблета. Офігенне applicability цієї техніки – це покривати не те, що ви бачите на U I, а якраз те, чого ви не бачите. А от наш колега Якимчук дуже любить наводити нотифікації, тестування нотифікацій за допомогою State Transition. Знаєте, оці нотифікації, які улітають вам. Серверні є нотифікації, є email нотифікації, є вспливаючі нотифікації, у яких змінюється, може змінюватись і мова, і дата, server time, і так далі. Вони можуть за різними ролами приходити, і ви на U I цього не бачите. А ці роли і transition и є. Офігенно працює State Transition, дійсно. Але це все не все. Є у нас ще, а, в якій там Every row is state transition table, там будуть і валідні е, позитивні тести, і негативні тести, тобто неіснуючі переходи. Це коли ви перевіряєте, що, наприклад, з відповідним рівнем permission у вас людина не може наасайнити на когось ticket. Так? Не, немає цього переходу просто. От на діаграмі ви цього не побачите. Чудово. Round trip – це коли у вас е, в цій діаграмі є. Що ж мене в ту сторону? В діаграмі є цикли. Якщо б у нас тут із used ми могли повернутися в made, так, то ми б могли тріпити отак по кругу, по колу ходити. А ще бувають петлі, так? А, зашморг. <laughs> А, і питання, скільки разів пройтись по петлі, щоб е, цього coverage у вже було достатньо? А вимкни, будь ласка. Окей, це також окремий вид coverage у. І останній, який є, але, знаєте, the last but not the least, це N-switch. Багато людей думають, що в книжках серйозних в I S T Q B це, типу, ну, щось дуже занудне, незрозуміло для чого. Я обожнюю N-switch, це коли ви е, показуєте на workflow, з якою глибиною ви протестували щодо state transition. Е, якщо ви не вчитесь рахувати N-switch coverage, то ви можете сказати, до якого циклу, е, до якої частоти заглиблення ви перевірили. Що я маю на увазі? Чи знаходили ви дефекти, якими, яких там створюєш об'єкт одним шляхом, все окей. Створюєш об'єкт іншим шляхом, ніфіга не окей. Так? Оце типи дефектів, які класно а, ловить state transition. Тобто, яким чином ми туди прийшли, саме шлях важливий. Круто, це не про інпути, це про де мене штирило до того, як прийшов до цього багу. Окей, а чи були у вас такі дефекти, які погано репродюсяться? Тобто ви не можете знайти отой шлях, скільки разів по колу там десь треба пробіжати, щоб його відтворити. Так от, N-switch coverage, він дозволяє вам знайти і відтворювати чітко ті дефекти, які дуже важко репродюсяться саме через спосіб їх досягнення.
Окей, я тебе бачу. <laughs> Ще один міф про coverage. Чи ви чули в інтернеті таку штуку, що сутність технік тест-дизайну в тому, щоб за менший час досягати потрібного coverage у без, без втрати ефективності? Це повна хрінь. Абсолютно. Насправді, всі техніки можна розділити умовно на дві групи. Це на ті, що розширюють coverage, причому жодної інформації про те, скільки часу свого ви вб'єте на те, щоб зробити, виконати всі ті техніки. Так? Якщо ручка набита, то класно, якщо ні, то довго. І ті, що умовно скорочують кількість тестів. Але ж треба спитати, знаєте, у будь-якій пастці щось не безкоштовно. За рахунок чого воно умовно скорочує наш час? За рахунок того, що воно працює на assumption ах. І тут ми повертаємось до нашого колеги. Щодо pairwise. Умовно є такий assumption, що на перетині двох параметрів найчастіше зустрічаються ці помилки, з якими стикнуться наші юзери. Ну, тому що там, щоб три параметри зірки зійшлося, або вже чотири, або п'ять, ота вайзність, то надто складно, так? Але яка вартість тих помилок? Які бізнес-сценарії наших юзерів і так далі. Тобто це assumption, це не точно. Підкажіть, як перекладається assumption? Припущення, так? Ось. І в якийсь момент написали декілька робіт, що є такий класний two-wise механізм, описали алгоритм. Той самий наш улюблений Джеймс Бах, він створив е, перший All Pairs алгоритм і опублікував його open-source. Всі почали користуватись, а через деякий час е, зробили дослідження. Вони пили каву отак от в кулуарах. Це описано в книжці Lessons Learned in Software Testing. Сьогодні вам поділюся і назви, щоб ви не забули. Ось, і сиділи три чувака, Q A-менеджери. Один а, тестував medical devices, а, ну, в нього департамент тестування, інший якісь space-проекти, а третій щось food and drugs, тралі-валі. Ось. <laughs> І вони поговорили на тебе, що ось ми всі втрьох внедряли Pairwise цілий рік, бо на минулій конфі ми випили по рюмочці кави про Pairwise. Так? А, і які відсотки вони відслідили відстежуваності дефектів Pairwise. І от на різних доменах відсотки коливались від шістдесяти трьох до дев'яноста восьми. Уявляєте, тільки шістдесят три відсотки дефектів, які лежать на перетині пар, були знайдені Pairwise. А це, ну, це, це really шок. Це мало, бо ми кажемо тільки про пари. Ми навіть не беремо трипли, four-wise и і так далі. Мало за те, Джеймс Бах дуже образився. Він сказав: "Та фігня взагалі, у мене веб, в мене все працює". Ось, е, і він взяв свій алгоритм і замінив, змінив його, знаєте, на що? На ad hoc. Коротше, ad hoc ні, е, ну, не, не логічні комбінації пари, просто ad hoc ні комбінації інпутів. І воно дало такий же самий відсоток, як і Pairwise знаходження дефектів.
На вебі. Після того він зрозумів, що алгоритм треба переробити, і ви це дізнаєтесь от в цій його статті. До речі, тут і про класи еквівалентності він дуже шторить, повірте, подивитись по-іншому. І подивитись в книжечці. Зараз покажу вам. От в оцій Lessons Learned in Software Testing. Почитайте про Pairwise, там буквально п'ять сторінок. Сфоткайте собі. Так. Я це не, не тільки все прочитала, але ще все це викладаю. <laughs> А, напевно, поки Рома не бачить, я вам покажу всього два слайди. Це про комбінації технік. Загальний суть ви зрозуміли. Я вам сказала про applicability, limitations, що різні баги відстежує, так? Різні coverage дає глибину, і ви, як аналітична людина, маєте визначати глибину, яку ви хочете, як middle plus принаймні. Так от, про комбінації технік. Отак виглядає inbuilt комбінація. Це коли в одну техніку ви вбудовуєте іншу. Це, наприклад, клас еквівалентності в Classification Tree, або е, ці граничні значення та класи еквівалентності в Decision Table, коли, коли параметром у вас є клас. Ну, це ж не, не складно насправді, так? А друга ситуація – це коли ви берете е, різні техніки на один і той же шматок функціоналу з різною ціллю, тобто з різним applicability. Якщо ми повернемось до а, дефектів в Jira і їх workflow, то для станів ви візьмете State Transition, так? Для permission ів або конфігурації проєкту ви візьмете е, Decision Table. Е, що там у нас ще? Pairwise візьмете для U I і завершуємо на цьому комбінацію. <laughs> Давайте на цьому подякуємо Ромі, що він нас всіх запросив. І запропонуємо бути нам out of the box всім.
Дякую за охуєнну доповідь. Ну, це просто космос. В тебе скоро буде двогодинний слот, я думаю. <laughs>
Сподіваюсь.
Зробимо.